Break down the awkwardness, put on my boots and a lily white dress. A million words, but how to express what I'm feeling when I see you. You flash a smile, I'm like, is this happening? I look your way and then, of course, drop everything. You
Тато робить прически зранку. Ви таке робите?
Мені треба ще одну резинку, Кать.
Катя принесла сама резинки, приколки, і тато робить. Побігла.
Давай.
Принесла? Нас тато раз робив, бо не було вибору. Ми не встигали в садочок. І, коротше, в нього виходить. І малі вирішили, що тато може. Да, Кать? Тато може все наш? Да? Тебе буде вже зранку тато заплітати? Мамі буде легше. Лайфхак від тата. Я не вчила, він сам.
Дай цю спочатку. Ні, маленьку спочатку, а потім я цю покладу.
Кать, спочатку маленько, щоб тримало волосики. Кать, маленько, потім фіолетову зверху. Все має бути, як вона командує. Все. Це в кого такий характер?
Маминку.
Да? Неужели? Тато наш ангел, да? Такий собі.
Такий собі, такий собі.
Папа може, все. Якщо хоче. Да, тату? А ну кажи.
Ні.
Як ні, все ми можемо. Все ми можемо, треба тільки хотіти. Ай, давайте, що там з прическою вашою?
А ну чекай.
Покажися.
Чекай, чекай, чекай. Куда текла?
<laughs> Покажись, Кать. Все вже. Пішла. Будь здорова. Так що всім ще раз привіт. Ми їдемо в город. Нам треба купити картошку, ми ще не закупили на зиму. Недавно купляла в магазині. Що-що? І недавно купляла, дуже порчена була. І зараз їдемо на вулиці, на літалі є сніг уже перший. Може, я засніму зараз на вулиці, покажу вам. Вийдемо трошки.
Подивимось.
Подивимося. Наша Віка захворіла, дуже тяжкий кашель, і от вона кашляє, в садочок ми її не дали. Може, прийде завтра, піде, побачить, не знаю.
А мені да.
А Катя вдома сидить теж за компанію. Сьогодні свято велике, вихідний, тато теж вдома. Сьогодні Михайла, дуже велике свято у нас церковне. Ще на площадку чекаємо Женю, але площадка мокра, тому що дощ. Пішов мусор виносити. Дощ, десь голуби замерзли, десь голуби замерзли, дві які голуби. Ой, холодно голубам. Холодно? <laughs> Опа! Вікуся! <laughs> Саменька, саменька, бігають по колесах чуть-чуть, тато вже підходить. О! Біжимо до тата, Катя, пішли до тата. Де тато? Де тато? Біжи? Де тато? <laughs>
Тато, дивися, я вмію.
Давай. Без ляльки нікуди. Без ігрушок нікуди. Все, побігли. Доць. Та ми на базар взагалі за продуктами. От налітає сніг. Не знаю, видно? Ми пішли.
Що за крики?
Сідай.
Так, ми вже скупились, їдемо додому, картошку ми не купили, Женя потім купить. Тут немає, по-перше, по-друге, картошка така дорога стала. По 6 гривень. 4 сама маленька, по 5 взяли пару кілограм, потім Женя розбереться, десь візьме.
Бачиш, що сідай?
Да? Да? Да. А ми поїхали, потім покажу, що ми купили, будемо робити салатик шопський. Купили виноградик, Катя хотіла, так, Катюня? Покажу, що ми купили. Взяли кілограм карасиків, Женя захотів, зараз буде гратися чистити. Я живу рибу взагалі не чистю, мені її жалко. Сушки малим. Бринзу взяла, зараз буду робити салат шопський, чи ще кажу, що він грецький. Маслінки до салатика. Віка вже каже, мама, дай. Два огірочка, багато так якби не брали. Сметана для сира, хліб, дві помідорки, два перчика, веточку винограда, кишмиш, лимончик, це одна хурма, така вона м'якенька, вже хороша. Виноград теж дуже класний. Кусочок сира домашнього, 25 гривень стоїть сир. І сніжний, як завжди, корм кілограм. Причому виноград я по 45, кажеться, да. Хурма по 40, теж по 45. Я одну штуку взяла. І тут 6 кілограм картошки ми взяли. Потім Женя візьме якось. Смачно? А пупсові чого не даєш?
Я так буду давати.
Будеш давати пупсові? Короче, Катя наминає цей виноград. Віка зараз казала, що прийде. Ням-ням. <laughs> Дуже смачний.
Чекай, я ні.
От тато вже почистив рибку, посолив, поперчив, там у мене зелений салат. Тут в мене картошка вариться і йде жарити на вогні. Буде жарити на цьому, як його? На чому?
А покажи таке.
Як борозна, що то?
Буржуйки.
На буржуйки, коротше. Я зараз на борозні, на такі тарілки. Коротше, він не хоче, він вредний у мене, не хоче казати.
А я йду робити салатик бігом. Рибка жариться, от таке приспособлення. Бай, хто хоче рибки? Хто рибки хоче?
Там как получается, что первый день на топорице не там.
Не дає Женя рибку?
Да.
Сама нічого не бере.
Даже.
Дожарюємо. І ще хтось хоче. Хто хоче <laughs> риби? Тобі не можна. Не можна Багірі рибку? Хто у нас приїхав? Це наш дядя! А мій брат, коротше, приніс по шоколадки. Каже, привіт.
Привет.
Кіндери, шоколадки брати.
Ай, давай, беріть. Давайте, не стісняйтесь.
Стісняються. Опа, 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 опа. А дякую де? Вік?
Я.
І все? Втекли.
Мам, куди дядя пішов?
Хай давайте мамі. Коротше, я їм сказала, що після обіду. Ми зараз ще не обідали, які умніці діти.
Нет, мамо.
Дядя пішов, це мій брат приніс шоколадку, приїхав.
Мамо, мам, не давай ще мені їсти.
А чого ти не голодна?
Ще да, голодна, мені живой заводь.
Болить животик, винограда наїлися. Так, кому інтересно, це мій рідний брат приїжджав за курточкою і йому стирала. Що на губі. Стирала курточку, він зараз забере, приніс по шоколадку, у нього сьогодні день народження, але він в мене, як завжди, біжить, спішить і навіть на обід не хоче лишитися. От тако рідні, як рідні сходяться. Не хоче, каже, зайнята, і друзі чекають. Дівчинка, мабуть, чекає. От. Якось так. От я приготувала шопський салат, або ще кажуть греческий, дуже смачний. Андрюха уїхав, не хоче чекати, так що ми от будемо зараз обідати. Кому інтерес такий рецепт, ну я уверена, що багато хто знає, дуже багато. Рецепт під відео. Домашня вкусняшка, мій кулінарний канал. Заходьте завжди. Так, ми йдемо обідати. Там Женя пішов, знайомий, просто друг приходить, не буду знімати посторонню людину. Тим більше, будучи міліціонер. Коротше, в нас зараз обід рибка жарена, Женя таки в хаті дожарював, бо не хватало. Катя дуже любить масліни. Салат такий, як я вже показала, получився. І хурма, яку діти не хочуть їсти. Ну мені дуже подобається. Я їм так і сяк, а виноград весь з'їли. Мамі навіть не дали. Хто з'їв весь виноград?
Я.
Тія. Мамі чого не дала? Татові дала. Мама каже, не дам. Да?
Угу.
Да.
Дуже добре. Так що всім смачного. У нас сьогодні взагалі храм, ну ми так якби не храмуємо, лишні витрати, не то що лишні витрати, якось не храмуємо. Скоро Николая, Новий рік, в селі ми не так давно живемо і якось так. Трошки по-праздничному посидимо. Хто тут спить, Снежка? Хто спить тут? Цілий день дрихне, хорошо ж заросла шубою, такою конкретною шубою. Такою конкретною шубою. Все, Віка вже спить. Катя тут прибігла за мною. Віка заснула, маленька. Катя прибігла за мною. Що каже мамі?
Катя мама.
А чого ти хочеш маму? А чого ти без мами не спиш? Не хочеш без мами. Будемо з усіма прощатися на сьогодні. Вона не хоче без мене засинати, от вони взагалі не сплять. Віка заснула, а Катя ні. Хоче, ходить, ходить, така сонна ніяк, хочу маму і все, до мами і все. Що, що? Що там? Так що всім пока на сьогодні. Дякую, що залишаєтесь з нами. І всім пока. Да? Всім до слідущого влогу, всім пока на сьогодні.
Break down the awkwardness, put on my boots and a lily white dress. A million words, but how to express what I'm feeling when I see you. You flash a smile, I'm like, is this happening?